Виконуємо номер п'ятсот двадцять вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Номер складається з двох задач. Задача перша. Машини почали рухатися одночасно з однієї точки в одному напрямі. Яка буде відстань між ними через одну годину, дві години, сім годин? На малюнку ми бачимо, що швидкість однієї машини вісімдесят кілометрів за годину, іншої сімдесят кілометрів за годину. Знайдемо швидкість, з якою вони віддаляються один, одна від одної, або, іншими словами, швидкість віддалення. Задача один. Для цього вісімдесят, віднімемо сімдесят, і це дорівнює десять кілометрів за годину. Швидкість віддалення. Можна ще позначити В віддалення. Далі знайдемо, яка буде відстань між ними через одну годину. Для цього швидкість віддалення помножимо на одиницю на одну годину. десять множимо на один, це буде десять кілометрів. Відстань між машинами через одну годину. Знайдемо відстань між машинами через дві години. Для цього швидкість віддалення помножимо на дві години і маємо двадцять кілометрів. Відстань між машинами через дві години. І останнє питання цієї задачі через сім годин. Для цього швидкість віддалення множимо на сім, це буде сімдесят кілометрів. І пояснюємо. Відстань між машинами через сім годин. Завдання перше ми виконали. Переходимо до задачі другої.
Задача друга. У нас рухаються велосипедисти. Велосипедисти почали рух одночасно назустріч один одному. На скільки кілометрів наблизяться вони один до одного за одну годину, дві години, чотири години? Наші велосипедисти рухаються назустріч один одному, тобто вони зближаються. Знайдемо швидкість зближення. Для цього тринадцять додамо одинадцять, це дорівнює двадцять чотири кілометри за годину. Швидкість зближення, або ще позначають швидкість З Б Л. Далі знайдемо відстань між велосипедистами через одну годину. Для цього швидкість зближення множимо на один, дорівнює двадцять чотири кілометри. Це ми знайдемо швидкість, наскільки наблизяться, не між ними, а наблизяться один до одного. Пояснюємо, наблизяться один до одного за одну годину. Далі, за дві години для цього швидкість зближення множимо на два, двадцять чотири на два – це сорок вісім кілометрів, наблизяться один до одного за дві години. І остання дія за чотири години. Знову ж швидкість зближення множимо двадцять чотири на чотири і маємо дев'яносто шість кілометрів, наблизяться один до одного за чотири години. Номер п'ятсот двадцять вісім розв'язано.